У п'ятницю жінок-водіїв, яких державтоінспектори бачили на дорозі, зупиняли, але не задля штрафу, а для привітань. Замість міліцейського жезла – тюльпани, шоколадка та посібник із правил дорожнього руху. Саме так охоронці порядку вітали кермувальниць прекрасної статі із наступаючим святом 8 березня. Такі подарунки на дорогах Івано-Франківська отримали понад два десятки жінок. Ця акція для працівників ДАІ традиційна. Вони зізнаються, щорічно у переддень свята їм приємно у такий спосіб жінкам дарувати декілька приємних миттєвостей. Вражені сюрпризом правоохоронців і самі жінки.
Дуже приємно, я думаю, любій жінці, тим більше від Державтоінспекції. Дуже приємно. Ну, я взагалі дивлюся, камера, дуже здивувалася.
Ми проводимо таку акцію, хочемо приємно зробити учасникам дорожнього руху, зокрема дівчатам, жінкам. От, привітати з святом, побажати щастя, здоров'я, мирного, безхмарного неба над головою, ну і щасливої дороги.